Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Будемо знімати 4 відео. Перше – це буси та чобітки, друге – сімейні автомобілі, п'ятимісні, семимісні, третє – седани, універсали, хетчбеки і четверте – з кросоверами. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Так, знімаємо по черзі. Універсал тут у нас Гольф 7, 14 рік, 11 101 ціна, 1,6 дизельний двигун, 110 кінських сил, свіжопригнане авто, 210 тисяч пробіг. Контакти є. Так, подивимося комплектацію і стан. Так, досить свіженько. Ну, от так виглядає кермо, мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей. Так, є фаркоп. Так, є ще у нас там Opel Astra H, також в універсалі.
А можна мою?
Зараз хвилинку. 9-й рік. А яка ціна автомобіль? А яка ціна? 6 тисяч. 1,7 дизельний двигун, 110 кінських сил, свіжо пригнана, 220 тисяч пробіг. Так, 4 електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, є клімат-контроль. Б6 Passat в універсалі. Авто повнопривідне, 6 рік, 5950 ціна, 2-літровий дизель, 143 кінські сили, 234 тисячі пробіг. Ну, пробіг, пробіг. Пробіг треба перевіряти, друзі. Однозначно. Передні електросклопідйомники, шестиступенева механіка. Виглядає.
Renault Megane, 18-19 рік, 13 900 ціна, Limited Edition, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механіка, сервісна історія є, 157 тисяч пробіг. Авто зачинене, шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Фаркоп і парктроніки. Гольф 6 в універсалі, 12 рік, 9500 ціна, 2-літровий дизельний двигун, 221 тисяча пробіг. Тут є контакти. Шестиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь. Зараз покажу. Отак вона виглядає в салоні. Дисплей, двохзонний клімат, підігрів. Парктроніки. Четвертий гольф в універсалі, 96 рік, 3850 ціна, 1,8 газ бензин, газове обладнання вписане в техпаспорт, 291 тисяча пробіг, контакти тут видно. Так, гідропідсилювач, кондиціонер, сигналізація, центральний замок, музика. Так, показую. Так, авто в чохлі. І тут, тому не буде видно. П'ятиступенева механіка. Б8 Passat в універсалі, 15 рік, 11 650 ціна, 1,6 дизельний двигун, 120 кінських сил. Тут є контакти, так, бачу, є якась сервісна історія. Шестиступенева механіка, мультикермо, так, кондиціонер, дисплей, 293 тисячі пробіг. На приборці так вказано. Так, є парктроніки. Б7 в універсалі. 9,5 ціна, 12-й модельний рік, але кінець 11-го виготовлення. Так, що в нас пригнаний з Німеччини, 2-літровий дизель, 103 кВт. Пробіг 279 тисяч, є сервісна історія, хороша комплектація, крім шкіри і автоматичної коробки. Тут є контакти до власника, все уточнити можна. Так, власник підказує, що авто обслужене, ремні, ролики, масла, фільтра. Так вона виглядає. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, вихід на Bluetooth до телефона.
І парктроніки. Октавія А5 в універсалі, 12 рік, 7700 ціна, 1,6 дизельний двигун на 190, 110 кінських сил, можливий обмін, є кондиціонер на механіці. Тут бачите контакти. Передні електросклопідйомники. Показую вам стан. Так, 250 пробіг на приборці. Клімат-контроль, п'ятиступенева механіка. Шкода Фабія, 11 рік, 4900 ціна, 1,2 газ-бензин, 220 тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Так, стан бачите? П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. Є. Volvo V50 10-го року, 6600 ціна, 1,6 дизельний двигун, 271 тисяча пробіг. Контакти тут бачите. То зачинені. П'ятиступенева механіка. Є фаркоп. Ford Focus, 10 рік, 6500 ціна, 1,6 дизель, не фарбована, свіжо пригнана, 177 тисяч пробіг. Контакти бачите, так, є підігрів лобового. А відкрите? Передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, кондиціонер і парктроніки. Audi A6, четвертий рік, 5950 ціна, повний привід, ще буде торг, 2,5 дизель, максимальна комплектація. Контакти є, 268 тисяч пробіг. Такі, напевно, сервісна історія. Електрорегулювання сидінь, комбінований салон, автоматична коробка, двохзонний клімат, підігріви сидінь.
Є парктроніки. Мерседес Є-клас, універсалі, 10 рік. Так, є 220, 10600 ціна, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач. 292 тисячі пробіг. Тут є контакти до власника. Так, шкіряний салон. Так вона виглядає. І парктроніки. А5 Октавія, 10 рік, 7700 ціна, 1,6 дизельний двигун, 105 кінських сил. Контакти до власника тут є. Так, авто в кузові ліфтбек, передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація і парктроніки. Б8 Passat в універсалі, 16 рік, 17 900 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 196 кінських сил, повний привід, 186 тисяч пробіг. Так, то є. Комбінований салон шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, щоб вам стан показати. Максимально автоматична коробка. Є підігріви сидінь, двозонний клімат, дисплей, навігація і парктроніки. Шкода Октавія Тур, універсалі, 10 рік, 6350 ціна, 1,9 дизельний двигун, 74 кВт, 260 тисяч пробіг. Контакти тут. Підказують, що не дешевша ціна на базарі. Показує, як вона виглядає.
Буде дешевше.
Ще буде дешевше, ще буде власник торгуватися. 5900 на віддачі. Кого цікавить, так вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Щоб вам видно було.